Щоби душу Гуцульщини самому відчути, хоч на хвильку вишиванку треба одягнути. Щоби були ви здорові, веселі, хороші, треба вам все покупати в нашім Черемоші. А якщо побачите, що й цього замало, то прийдеться цілувати гуцулку чорняву. А скрипочка як заграла, дружки заспівали, та вже вашій медоняці деревце убрали. Вноси флешку горівочки, й рідний таточок, та вже вашій медоняці взлотили віночок, щоби наші молоденькі такі веселенькі, як у лісі на горісі голуби сивенькі. Спочатку була задня запаска. Тримаємо. Це неписані закони гуцулів. Тоді була передня запаска. Тримаємо тут. А тоді була крайка або попружка. Але в цьому є своя ізюминка. Якщо чоловік молодший, то він крутиться коло неї. Якщо вона молодша, крутиться перед ним. Хто там з вас молодший?
Я.
Ну, така наша доля. Я молодша на 7 років, то вже кручу 43. І чоловік вічно каже, та бо ти молодший, ніби я через 20 років буду старша. Так, так, все, пускайте, то вже все само тримає. Так, кожух, кептар. Одягаємо. Так, добре.
Мам, тепло.
Дуже.
Так, сідаємо тут, піднімаємо задню запаску, а на сорочку сідаємо. Дівочий вінок, чи було щось дорожче від нього? Дівчина завжди повинна була його берегти. Ой, зелене житом жито, а за житом вода. Не дай личко цілувати, дівчино молода. Не дай личко цілувати, з розума се звести. Не дай свою русу косу без братів розплести. Так, тепер руки ось так. Я не чую бурхливих оплесків, а ви встали, покрутилися. Так, чудово. Старші, подивіться, давній пояс. Так. Сорочка мала бути у гуцула завжди на випуск. Так, трошки сюди. Так. Пряжок могло бути від одної аж до шести, щоб ви зрозуміли, як гарно тримався чоловічий хребет. Ну, тут ще якусь кулешу треба з'їсти. Тут так не перейде. Але кажуть, що добрий кугут ситим не буває, так що це ще не показник. Так, кожух, кептар. Одіваємо.
Кожух, кептар.
Або кожух, або кептар. Це два синоніми. Так, тепер шапка, кресаня. Якщо квітка з лівої сторони, то парубок. Якщо з правої, то жонатий. Розбирайтесь, чи ви жонатий, чи ви парубок. Так, давайте трошки я вас.
Чипси?
Так. Питання в мене буде таке. Дивіться одне одному в вічі. І хто швидше скаже, коли ви побачили оці очі? Перше. Хто скоріше скаже?
Треба сказати, скільки років нам було?
Ну, приблизно, ну, рік, два, 5, 10, літо, зима, осінь. Хто пам'ятає?
Років 25 тому.
Літо. Або
Осінь.
Ну, тут відео йшло рік за два. Так, і коли губи солодкі, що треба казати?
Гірко.
Гірко! Не чую!
Да? Цілувались, да?
Гірко.
Гірко!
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 Гірко! Ну де то гірко?
А вже було.
А я хочу ще найбільш філософію вийти. Молодці. Ви знаєте що? Недовго дівка вінком натішилася, і віночок зняли, і світок зав'язали. Зашуміла буковина, як се розвивала, заплакала дівчиночка, як се видавала. Ой, не шуми, луговино, та й не розвивайся, не плач, не плач, дівчиночко, та й не віддавайся. Свекруха, яка покриває невістку хусткою, складає ось так. При тому, отой більший кінець, то є свекруха, їй має бути довше та й більше. Це є невістка, невісточе має бути коротше та й менше. А ось ця злагода, яка має бути між ними. Кладемо хустку на голову і, увага! Піднімаємо задній кінець, один кінець кидаємо сюди, один кінець кидаємо сюди, але ні в якому разі не в'яжемо вузла, щоб не було вузловате життя тій дитині, що прийде до вашої хати. Подивіться, яка гарна у нас невісточка. Свою невістку я зустріла таким віршем. Ступай сміливіше в хату, ступай ти, чужа дитино, за рідну тебе я прийму, як справді кохаєш ти сина. Але якщо це тільки в тебе лиш для розваги, тоді не буде до тебе в житті поваги. Та якщо весілля Бог допоміг діждати, не хочу я сину невістки, дочку веди ми до хати. І вірю, настане день той, чи вечір, чи може ранок, коли ти сама захочеш до мене сказати «мамо». А подаруєш внуки, буду їх всіх любити. Я вірю, моя дитино, ми зможемо дружно жити. Ступай сміливіше в хату, ступай ти, моя дитино, за дочку тебе прийняла, бо справді кохаєш ти сина.
Перемітка, намітка – це жіночий головний убір, який в'язали більше як 100 років назад. І хоча волосся буде сховане, але жінка, берегиня роду, до нас виходить десь із минулого століття. У нас на Гуцульщині називали не молодий та й молода, а називали князь та й княгиня, по-гуцульськи князь та й княгиня. І ви зараз побачите, настільки величава жінка у цій перемітці. Ой, чого ж ти, молоденька, собі й не гадаєш? Ти ще свого молодого газдівства не знаєш. Але ти ще та й не знаєш, що то одна біда, бо ти ще не коштувала у свекрухи хліба. Але ти ще та й не знаєш, будеш добре знати, меті ліпше голубити, як рідна мати. А недовго то пройде, як буде судити. Та не вгодиш ні замести, ні мисочки обмити. Як я була у мамки своєї дівкою, дівкою, куда я йшла, то дзвеніла земля підо мною. На коли я віддалася, всохла, як билина, нараз стала й невесела в Господа година. А оце діточки присіли, а оце колесочка, нараз стала й невесела ні днинка, ні ночка. А оце перу, а оце варю, а отутки колешу. Сама нікуди не піду, діточок не лишу. А зараз дивіться, самі кінчики можуть бути наперед, може бути один кінець схований назад, а можна обидва кінці сховані назад. Подивіться мудрість наших поколінь. Підборіддя повністю захищене, встаємо, і ззаду голова повністю захищена. Чи не нагадує вам давніх народів чалма? Наша жінка була настільки безправна, що навіть вийти на люди з непокритою головою не мала права. На дворі віє, мете, дід пустий, газ дорогий, і наша баба Женя збирається по дрова. Баба буде отак в'язатися. Ой, ти, каже, діду, діду, я є твоя бабка. Якби з мене ніби униклів, я би в личко гладка. Баба наша робить ось так, ось так.
Ух ти.
Так. І баба хоче теж заквітчитися, робить собі отут квіти. Кажуть, у нас гуцули у гуші. Так. Але я вам скажу, яка наша бабка без коханця?
О, Боже. Ну да.
Кожен вік має свої переваги, і нашим бабусям можна було курити.
Ой.
Оплески нашій бабусі.
Жарко.
Не знали ви, що ви в таких всяких іконостасях будете.
Ага.
Так.
В намітці класно, вона холодна. А в цій.